Якщо ви на пляж зібралися, можна ось таку придбати за 1060 гривень.
Так, ця модель мені зовсім не підходить, мені не сподобалось. Може, комусь сподобається, але...
Лофери за 1700 гривень. Дуже м'якенькі. Оце так погода, <laughs> оце так весна. Та й літо, не дай Боже, таке буде. Дощик іде вже кілька днів підряд. Ну, я сьогодні взагалі єле-єле себе кудись витягнула. Так не хотілося виходити з дому. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Так, ну що, сьогодні я вирішила все ж таки сходити до магазинчику і познімати вам. Хоча хочу сказати, що настрою зовсім не було. Останні дні були дуже важкі, особливо ночі, бо були дуже сильні обстріли Києва, області та й всієї нашої країни. Ви ж самі все це знаєте. Ну, треба взяти себе в руки. І ось я сьогодні вирішила все ж таки продовжити знімати і викладати на канал відео. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Ще якийсь магазинчик буде незабаром відкриватися в республіці. Так, я зараз іду в mohito магазинчик. Вирішила зайти в магазинчик mohito. Тут завжди дуже яскраві кольори, завжди цікаві якісь є новинки. Тож подивимось зараз з вами разом, що тут є цікавого. Як бачите, і рожеве, і жовте <laughs> теж присутнє в одязі. Так, а мені тут зразу приглянулися ось ці шльопочки в рожевому кольорі з таким красивим декором. Так, тут ось така підошва, а ціна тут буде, зараз покажу. Ціна 1700 гривень, нічого собі. Такі недешеві. Вмію я звернути увагу. Так, <laughs> куртки. Так, джинсові куртки по 1500, 1459 в блакитному кольорі. Так, а це у нас коротенька сорочка, жовтенька, з коротким рукавчиком. Не бачу я ціни, як завжди ховається від мене. Тут ціна 1160 майже гривень. Так, непогано. Ну і така сама в рожевому кольорі на гудзиках. Гудзики ось так з тканинкою.
Ну, в цьому сезоні в тренді ще ось такі кольори і стиль такий ковбойський, і стиль бохо в тренді. Ось така сукня коротесенька за 1700 гривень. Так, тут тканина схожа, але я не знаю, що тут за тканина. На замшу схожа. Мабуть, штучна замша. Є шортики такі самі з цієї ж тканини, але бачите, тут край не оброблений. Ось такий край, що мені не дуже подобається. Так, і є казаки, черевики. Такі коротенькі, я б сказала, навіть ось на таку погоду, як зараз, з дощиком. Хоча така тканина для дощика не дуже підходить. Так, ось так виглядають. Ну, виглядають вони класно. Невеличкий такий каблучок є, а ціна 2300. Там я бачу вже на інших моделях є цінничок. Боже, мені тут, о, знайшла. Так, 2300. Так що зверніть увагу на оці черевики. Речі, в складі тканини цієї сорочки жовтої і рожевої віскоза 90% ось цієї. В двох варіантах, в двох кольорах ось такі сукні на гудзиках без рукавчиків в чорному кольорі і в блакитному є з кишенями. Так, ціна тут 1800 гривень, я вже подивилася склад, тут 75% віскози і десь 20% льону. Так що, якщо вам подобаються такі моделі, можете звернути увагу на них. Є пасок. Так що, а довжина, ну, довжина міді, як зараз і в моді ще. А також, дивіться, є які <laughs> комплекти можна зробити. Ось така накидочка з довгим рукавчиком, 960 гривень коштує. І спідниця. І такий виходить комплект <laughs> в дирочку. Так що, кому цікаво, ось такий з бахромою. Є теж в чорному кольорі і в білому. В білому дуже цікаво виглядає. Мені здається, більше білий колір красивіше виглядає, ніж чорний. Більш так святково.
Так, на літо те, що треба. Сарафанчик в чорному кольорі, довгий. А, ні, це не сарафанчик, це ось тут штанішки, це комбінезончик. А комбінезончик за ціною буде 1400, 359, ну 1400. Також є такий самий комбез в іншому кольорі, в такому квитковому, яскравому, синьо-білому. Так що є і кольорові комбінезончики. Багато блакитних, білих кольорів я бачу. Ось, дивіться, сумочка на літо. Так, з ключиком золотим. <laughs> 1300 майже гривень. О, тут застібається вона на блискавку. Так, ну я ціни іноді заокруглюю, бо 59 то вже так. А там, де 60 гривень, там і 1300. Так що, ой, накидочка ось така красива, теж біла, на відпочиночок. Зараз подивлюся, де ціна. О, тут ще є боді. Це боді он з синього кольору. А накидка коштує так, 1700 гривень. Ось вона в білому. Знайшла цінник. Так, а боді синього кольору за 759. Дуже, до речі, симпатична накидочка, але дорогенька. Так, ще сарафанчики з такою тканинкою вибитою. В білому теж і в синьому кольорі. Є тут стенд невеличкий з одягом зі знижечками. Ось, наприклад, футболочка за 500 гривень з рукавчиком коротеньким. І тут пишуть, що є ще 20% знижки на товари, додаткової знижки. Так, на товари зі знижкою додатково мінус 20%. Треба дивитися, тут є різні варіанти одягу. Так, є сумочки різні невеличкі. Ось такі. Так, ось ця кросбоді сумочка 1260. Щось багато таких цін. Можна навіть писати все по 1260. Але ні, є й дорожчі речі. Так, ось така більше за розміром сумочка. Так, ось так виглядає. До речі, доволі симпатично виглядає. Ціну зараз спробую знайти. Так, ось тут є.
1460 <laughs> гривень. Так, ну тут, я думаю, не шкіра, а шкірозамінник. Так, і сумочки кросбоді і такі ще є варіанти. Тут 1060 гривень. Ну, теж симпатично на пояс сумочку. Таку взяти в дорогу буде зручно, або ось таку маленьку кросбоді через плече. Є ось такий ремінець. Ой, ремінець. <laughs> Ой, ну ви зрозуміли, що ось така невеличка, вона легенька. А я люблю, коли сумочки легенькі, бо нащо нам носити зайву вагу. Так, ціна 1259. Ось так. Ну і в чорному кольорі є. Якщо ви на пляж зібралися, можна ось таку придбати за 1060 гривень. Така величезна, є тут кишеня. Mohito написано. Так, вона дуже вмістка, але всередині я не бачу, щоб були кишені, ніяких, один великий загальний відділ. Все, тільки ось ця кишенька є. Всередині нема. О, до речі, я ж в чорному ще кольорі. І ось в такому, так що можна вибирати. Так, це ще ось такий варіант великої сумки. Вже так по місту ходити. Є тут вона на кнопочки. 1700 гривень. Всередині ще ось така там маленька є ще <laughs> додаток. Ось так. Такий відділ додатковий. Так, на блискавки він вже. Зараз покладу і продовжу знімати вам. Ще є ось така модель сумочки невеличкої. За розміром сумочка кросбоді 1259 гривень. Так, тут є і ось позаду є відділ на блискавки, і ще ось тут кишенька така, і в чорному кольорі. А також дивіться, які тут цікаві варіанти штанів. 1259 теж, є в різних кольорах, а також шортики. А шорти по 1059. Боже, а тут просто, <laughs> подивіться, які яскраві кольори, насичені. Зелені, малинові, такі фуксія колір, червоні. Прямо <laughs> взагалі дуже такий Цікавий відділ <laughs> з яскравими кольорами одягу. Так, а що ми з вами подивимось? Ось, наприклад, дивіться, які є футболочки. А футболочки, вони в рубчик, ось такі зелені. І тут крильця, рукавчик. Ну, рукавчика нема, це як маєчка, але крильця є. Так, зараз я вам покажу більш детально. Так, ось так вона виглядає, а ціна 559 гривень. І є в чорному і білому кольорі. Так, я повішу. Міряти я її, мабуть, не буду. Так, а ось така сорочка з рукавчиком, який можна ось так зробити коротше. Тут внизу можна зібрати. І ціна тут 1159 гривень. В складі тут 55% льону і 45% віскоза. Так що гарний склад, якщо ви шукаєте ось таку сорочечку на літо з рукавчиком. А вона не дуже довга, але й не коротка, середньої довжини на гудзиках. Так, ну і, звісно, є в білому кольорі схожа модель, але мені здається, трохи інакша. Тут ціна 1159, але дуже схожа, може просто розмір менший. А до них є ще брюки і є ось така сукня. Ну, сукня не до них, я мала на увазі з такої ж тканини. По складу 1700 гривень сукня. Позаду вона буде на блискавці і має пасок. Довжина дуже довга. В підлогу для тих, хто, як я, коротенький. Так, ну і брюки. Брюки на поясі мають ось таку резиночку, можна зібрати. Ціна брюк 1359, вони тут прямі, прямого крою. Так, ось такі. Ні, ну це просто вау. Вау, кольори на одяг в mohito 1159, ось ця сорочка, яку ми вже бачили в зеленому кольорі і в білому. Так, я не знаю, може і навіть візьму приміряти. Так, а є і в квіточку принт. Така сама, кому не подобається Однокольорові можна взяти ось такі. Тут листячко, але чомусь воно блакитне. <laughs> Так, ну і колір фуксії, як я сказала, теж є. Я знаю, що є ті, хто дуже люблять цей колір. Мені теж він подобається. Колір фуксії, він привертає увагу. Або червоний, це просто червоний яскравий, а фуксія, вона така цікава. <laughs> Ну, мені так здається. Дуже багато маєчок по 329 в різних кольорах, які тільки бажаєте. І зелений, і фуксія, і синій, чорний, білий колір. А жовтого нема. Так що не всі кольори присутні. Лофери за 1700 гривень. Дуже м'якенькі. Так, я не бачу позначки. Мені здається, це не шкіра. Позначки не бачу. Але вони реально дуже м'якенькі. Так, а це що? Не знаю, мені, мабуть, не підходять лофери, тому що вони вузенькі. Мені потрібне взуття, яке буде ось тут широке. Я вже все, не маю надії <laughs> купити собі лофери. Ну, тут написано, що це шкіряне взуття. А я щось мала сумніви, але все ж таки пишуть, що шкіра. Так що, ага, ось знайшла. Шкіра, позначка є. Хто шукає косуху з натуральної шкіри, є ось така модель за 5000 гривень. Ой, м'якенька тут дуже шкіра. Мені подобається. <laughs> На жаль, я собі вже придбала косуху, але ця мені подобається. То... Ой, а тут щось не дуже. А, ні, то так відблискує. Цікава модель і м'якенька шкіра. Так що, як кому треба, завітайте до Mohito. Так, ну а тут є ще поряд ось такі варіанти жилеток по 1159. І пропонують до них брюки. Теж вони прямі. І теж ціна 1259. Трошечки дешевше. Ну, взагалі, ви зрозуміли, десь <laughs> 2,5 тисячі. Треба, щоб ось такий комплект <laughs> зробити. Так, а тут поруч дивіться, які варіанти є сарафанчиків.
Так, ось такі цікаві варіанти за 1459 гривень. В смужечку топ. В смужечку топ, і він ще тут такий врубчик. А далі вже спідниця в чорному кольорі і коричневому. Льняні жилетки і брюки. Так, жилетки ще мають ось такі розрізи. Жилетка 1259. І брючки, і брючки. А брючки за ціною 1359. Теж в декількох кольорах. Чорна і тут ще бежева модель. І комбінезончики по 2000 гривень теж є. Теж тут в складі є льон. Широкі штанці. Так, не знаю, як кому, мені комбінезони <laughs> не дуже зручні, але виглядають симпатично. Так, а це що таке? Це у нас такі футболочки з бахромою. Стиль бахо зараз в тренді. Ось тут пропонують ось такі варіанти. Буде бахрома замість рукавчика. А ціна такої футболочки. Так, а ціна 859 гривень. І в чорному кольорі є з бахромою. Сукня за 1700 гривень, без рукавчика, дуже симпатична, але тут склад 100% ліоцел. А, до речі, я щось не знаю, що це таке, треба загуглити. <laughs> Але є пасок, сукня на гудзиках чи кнопочках, зараз на кнопочках, сукня на кнопочках. Так що симпатично виглядає. Ось така. І колір схожий на персик, але більш такий з сірим нібито. Дуже трудно мені визначити <laughs> цей колір. Взяла приміряти ось цю сорочку. Тут 40 розмір, в складі є льон і віскоза 45 і 55%. Так, рукавчик можна зробити коротше, є гудзик. Так, вона на гудзиках, ще можна отут стягнути понизу, але не знаю, на що воно треба. Так непогано виглядає, а ціна 1200 десь.
В червоному кольорі яскраво. Мені здається, личить цей колір. Так що ось така цікава модель, начебто й простенька, але цікава. Але тут виточка, мені здається, не зовсім на місці. Так, зараз ще покажу вам один варіант, що я взяла. Ось тут висить ось такий ще варіант сорочки, блузки. Тут є блискавка до середини груди. Так, понизу теж тут можна, а тут вже резинка, тут вже не регулюється. І ось такий рукавчик, точніше, тут його немає. <laughs> Так, і взяла ось цю сукню теж приміряти. Ось така блузка коштує 759 в кольорі фуксія. Так, а ця модель мені зовсім не підходить, мені не сподобалась. Може, комусь сподобається, але мені отакий рукавчик вже не личить. А я думала, навпаки, буде добре. Так, все, це провал. Тому що ще тут кишені дуже великі. Так, мені зовсім нічого в ній не подобається. Так, сукня мені сподобалася, хіба що вона мене трохи повнить. Але ж я вдягнула її поверх джинсів, не стала знімати. Але все рівно можна побачити, що може вона буде так, трошечки додавати зайві КГ. Так, а так вона на гудзиках, дуже зручна це. Хіба що пройма ще тут доволі така велика. Ну, можна спробувати інший розмір взяти, але куди ще менше. Мені здається, цей розмір мій. Так, ось так виглядає. Вона тонесенька. Ось така. Під поясочок, під пасок. А тут теж рекламка висить, що можна отримати мінус 20% знижки на товари зі знижкою. Так що приходьте, обирайте. Так, ну а я не знаю насчет цієї сукні, купляти її чи ні.
Ну що ж, з магазину вийшла з порожніми руками. На цьому буду завершувати свій відеоогляд. Всім дякую за підписку на канал, за ваші вподобайки та коментарі. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!